Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю, особливо радо вітаю наших найкращих у світі патронів, яким і присвячена наша рубрика «Приказки для дорослих». Тож, ще раз дуже радо вас вітаю і запрошую на новий відрізок. Welcome! Приказка на сьогодні звучить так. Каша хвалилась, нібито вона з маслом родилась. Дуже шикарний прийом. Сарказм, який мав би своєю очевидністю повчити нас, щоб ми так не робили. Погодьтеся, це дуже поширена проблема. Кожен з нас хоче мати якісь здобутки, мати якийсь успіх, а при цьому всьому не хоче наробитися. Тому, якщо е, маю здобути цей успіх, то найкоротшою до нього дорогою буде просто крадіжка. І так, погодьтеся, думаємо більше про крадіжки якісь матеріальні. Але та крадіжка може також бути і крадіжкою чиєїсь слави, чиїхось здобутків. Критикуємо росіян за те, що вони вкрали собі нашу історію, наші якісь, наших людей, які осягнули багато чогось, от приписують якось вони собі і так далі. І це нам не подобається. Але правда така, що на щодень ми дуже-дуже часто, може в менших масштабах, але також відбираємо чужу славу. І тоді до нас стосується ця приказка. Каша хвалилась, нібито з маслом родилась. Тому сьогодні дуже хочу вас заохотити до того, щоб ви були людьми такої доброї волі і людьми, передусім, правди. Особливо тоді, коли правда коштує мені репутації, визнання, коли коштує мені, може, якихось винагород і так далі. Будьмо правдиві перед іншими людьми. А це допоможе нам також залишатися правдивими перед самими собою. Вирішить дуже багато наших проблем внутрішніх і, врешті-решт, допоможе нам війти в історію як великі люди, які чогось добилися і не бояться, що викриється їхня брехня. Хай Бог благословить вам в цьому, дорогі, бо це нелегка справа, але дуже і дуже благородна. Тож, дякую вам і до зустрічі. Па!